Отож, післяматчеві прес-конференція, головний тренер Колоса Бучач Роман Михайлович Кордупель. Ваші емоції після гри?
Ну, якщо так взяти <clears throat> всю гру, кінцевий результат то позитивний, зрозуміло. Ну, в загальному я так хотів би сказати, що така хороша бойова гра, безкомпромісна була. Е- десь, може, більше хотілося м- команді по очках, по турнірній таблиці, зрозуміло, вдома грає Дністер. І вони десь другий тайм, е, мені так здавалося, що вони чуть більше були до гола і в реалізації. У нас десь сталося на початку першому таймі одна така перебудова, трошки проблема у нас по лінії захисту центральних захисників. Ми мусили одну людину нашу забрати, Володю Мостового, центрального захисника, бо тому що перебудуватися, бо ще один є центральний захисник, який теж на травмі. І на десь, може, це вплинуло, бо п'ятнадцять, ну, десять-п'ятнадцять хвилин ми дуже непогано грали в середині поля, і ну, так десь хотілося, щоб було. І не вийшло так, як хотілося. Тобто мусили зробити перебудову. І така гра десь, перший тайм був би такий, ну, рівний, якщо розібратися. Ми ініціативу вроді володіли, там хвилин п'ятнадцять-двадцять, а другий тайм десь чуть-чуть, чуть-чуть більше були до моментів, щоб забити Заліщики. Дністер, що вони зробили на, можна сказати, на додаткових хвилинах. Так? Ну і футбол цікавий тим, що для людей, для для болівальників, те, що потрібно грати до кінця, до останньої секунди. Ну і десь тут наш чуть-чуть фарт був в нашій стороні. Вітаю Сашу Кобалю, забив дуже хороший гол, десь зрівняв. Ну і так загально, якщо розібратися, то я думаю, що закономірний такий рахунок по сьогоднішній грі.
Відверто сказати, коли пропустили гол, вірилося, що команда вдасться зрівняти?
Чесно вірив. Я вірю до останньої секунди, хвилини, і що з душі було таке, що навіть цей при кутовому потрібно до кінця грати. І десь таке відчуття було, що ми десь, ну, сьогодні не хотілося програвати. І було б комусь, якщо б хтось, ну така нічийна гра, на мою думку, але б хтось програв, було б зрозуміло, десь комусь шкода. Але ну, це так футбол, це розвивається так події, що потрібно грати до останньої секунди. Ще раз сьогодні доказали хлопці на полі.
Дякую вам, удачі в наступних матчах.
Дякую.
Пане Андрій, один один в сьогоднішньому матчі. Забили в кінці, пропустили в кінці. Здобули очко чи втратили два?
Та однозначно, напевно, що коли забили, а потім пропустили, то втратили, тому що там буквально не вистачило якихось декількох секунд, можливо, тридцяти секунд не вистачило, щоб дотерпіти десь і втримати цю перемогу. Ну, але це футбол, і тим він цікавий, що треба грати до останнього, до фінального свистка. Е, загалом, я вважаю, що перший тайм провалили, тому що не була схожа на себе команда. Вийшли, не знаю, як кажуть, не вийшли з роздягальні чомусь, не знаю чому, ніби Все сприяло тому, щоб почати ніби добре, але ну, вдома так не можна грати при своїх вболівальниках. Багато прийшло вболівальників, за що їм велика вдячність, нас підтримували сьогодні. Але ну, десь ми домовлялися з командою перед сезоном, що вдома ми втрачати очок не маємо права, тому що ці, цих очок потім, можливо, десь і забракне, і плюс при рідних трибунах завжди хочеться вигравати. Можливо, десь якісь, скажімо так, не скажу, що відповідальність, якийсь передматчевий такий ажіотаж був перед цим матчем, перша, друга команда, можливо, дехто з футболістів, не знаю, можливо, перегорів, не знаю чому.
Мандраж.
Але вийшли ніби з початку другого тайму, створили дуже багато моментів, але вже вкотре в цьому сезоні, і не тільки в цьому у нас підводить реалізація, ніби є і моменти, і в першому таймі на старті матчу Роман Голодрига мав момент, не реалізував. Ну, підводить реалізація, ніби десь доходимо до штрафного майданчика, десь є якісь моменти такі напівгольові, але завершити чомусь не можемо. Я думаю, що так грати вдома не, не будемо, не можемо. Думаю, треба буде зробити висновки з цієї гри, тому що і сьогодні не вдалося ворота свої зберегти сухими, пропустили м'яч. Ну, а така кінцівка, я думаю, подобається вболівальникам. один один, ну, мабуть, десь, в принципі, якщо брати два тайми, то десь є результат, в принципі, по грі. Ну, можливо, навіть ми і не заслуговували на цю перемогу.
Дякуємо, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.